Слава Ісусу Христу, брати і сестри, вітаю вас на передачі «Пізнаємо Біблію». І сьогодні будемо роздумувати на тему пророка Ісаї. Загалом нам дуже мало відомо про життя кожного з пророків. Їхні особистості та їхнє приватне життя сховалися за тою вісткою, що її вони мали передати своїм сучасникам. Друзі та учні, що подбали про зібрання їхньої проповіді, майже повністю втратили з поля зору особу, котра її проголошувала. Зрештою, яке значення мала ця особа? Вони були, як скаже Йоанн Хреститель, переймаючи висловлювання Ісаї, лише голосами, що волають, звіщаючи Ізраїлеві те, що Бог хотів дати йому знати. Часте контактування з Богом вчинило пророків передусім дуже значущими та цікавими особистостями, і ми хотіли б більше знати про їхнє життя. Але мусимо задовольнитися лише тими скупими відомостями, які тільки стосовно декого з них можна почерпнути в Біблії. Ісая народився правдоподібно в Єрусалимі між сімсот сімдесятим та сімсот шістдесятим роками. У рік смерті царя Озії, у сімсот сороковому році, він у величавому видінні отримує покликання до пророкування. З його способу мовлення та дій можна зробити висновок, що це була людина рішучого і войовничого, шляхетного і спритного характеру. Три історичні події змушують його втрутитися навіть в політику, котра в єврейському народі не могла бути відмежована від релігії. В одному єврейському переданні розповідається, що за царювання Манасії, сина виродка Єзекії, великий пророк по-варварськи загинув, розтятий навпіл. Оскільки пророки, як правило, самі не писали, а лише проповідували живим голосом своє слово, книги, в яких зібрана їхня проповідь, являють собою здебільшого збірки текстів, що не мають логічної чи хронологічної послідовності. Крім цього, маючи переконання, що живе Боже Слово, передане через пророків, мало абсолютну і вічну вартість, редактори часто опускали відомості про ті історичні обставини, що спонукали пророків до їхньої проповіді. Також із цієї причини їхні слова іноді є для нас незрозумілі. З пророчих книг неможливо зробити якесь резюме, їх необхідно просто читати. Говорити про ці твори – це мов би говорити про музику, якщо її не чути, якщо хоч трошки не ввійти в світ автора, то слухаючи, що хтось про неї говорить, неможливо отримати жодного уявлення про цю музику. Погляньмо на деякі частини книги Ісаї.
В перших п'яти главах книги Ісаї тут зібрані пророцтва про долю Єрусалиму та Юди, проречені в перших роках діяльності пророка. Особливим чином впадає в око таврування чисто зовнішньої релігійності мешканців Єрусалиму. Сповненим надії є погляд на майбутнє Єрусалиму, центру, до якого будуть звертатися всі народи, адже звідти прийде Господнє Слово також і для них. Сповненою туги є натомість пісня про виноградник, образ вибраного народу, такого обдарованого Божою добротою і такого невдячного. Образ виноградника перейме сам Ісус і розвине це пророцтво Ісаї, звертаючись до фарисеїв. Шоста глава розповідає про першу зустріч пророка з Богом під час величавого видіння, що його юний Ісая отримав у храмі, перед невимовною величчю Бога, який представлений тут як цар, що восідає на престолі, та перед його безконечною святістю, пророк відчуває всю свою недостойність бідної людини та всю негідність народу, серед якого він живе. Відповідаючи на Боже запитання «Кого я пошлю?», він великодушно пропонує себе самого на пророчу місію, отримавши очищення вогнем. Ісая завжди матиме перед своїми очима святого Ізраїлевого і безперестанно проповідуватиме, закликаючи народ оживити свою згаслу віру. Невдачі в місії пророка ніколи не зупинять його. Він знає, що його місія походить від Бога, і тому невтомно і мужньо продовжуватиме проповідувати, незважаючи на ніщо. Чуючи провіщення великої руїни, він не тратить певності, що Бог так приготує нового Ізраїля. Останні Божі слова підносять його на дусі. Ще не все втрачено. Шоста глава – це немов передмова до книги Еммануїла, що отримала таку назву через ім'я, яким Ісая називає в цих главах Месію, тобто в сьомій до дванадцятої глави, і яке єврейською мовою означає «Бог з нами». На цих сторінках знаходимо найгарніші месіанські пророцтва Ісаї. Їх було виголошено в той час, коли царі Дамаску та Самарії задумали піти війною на царя Юди Ахаза, який відмовився вступити в антиасирійський союз. Царі задумали були скинути його з престолу і поставити на його місце іншого царя, наслідком чого було б знищення Давидової династії згідно з тогочасною практикою, про яку свідчить сама Біблія. Тоді Ахаз кличе собі на допомогу Асирію, в якій тоді царював славний Тіглат-Пілесер, і віддає себе під його заступництво. Цар забуває про єдиного союзника та заступника Давидового роду і вибраного народу.
Тож Бог послав Ісаю, аби наново розбудити віру царя. Він навіть пропонує Ахазові просити знак, який би запевнив, що сам Бог його захистить. Ахаз каже, що не хоче спокушувати Бога, а насправді не має віри в нього. Тоді Ісая, давши ще перед тим запевнення про спасіння царської династії, проголошує славне пророцтво про народження Месії від Діви. Саме задля того, що з Давидового потомства народиться ця дитина, воно буде врятоване. Він є знаком Божої всемогутності та запевненням його заступництва. Цар дорого заплатить за свій брак віри. Асирійці прийдуть і не лише завдадуть поразки двом царям, а й накладуть важке ярмо і на Юду, вимагаючи від свого підданого непомірної данини, що призведе країну та населення до жахливого зубожіння. Християни доволі швидко віднесли пророцтва Ісаї до Ісуса з Назарету, визнавши та прийнявши його як провіщеного Месію. Але і євреї ще перед приходом Христа також відносили їх до Месії, хоч і не визнали його в Ісусі. В кожному разі, як вже було сказано, пророки завжди говорять, маючи на гадці становище своєї епохи, щоби оживити віру і надію своїх сучасників. Ісая – пророк, осліплений сяйвом Божої святості, у світлі якого людина відчуває всю свою нечистоту та гріховність. Вогонь, який очистив його уста, надав могутньої експресивної сили його слову. Але Ісая – це також пророк Еммануїла, Бога з нами, тобто Бога повсякчасно присутнього серед свого народу. Він пророк всеосяжного Божого царства, тобто владарювання, яке здійснюється через його суд над народами, але його остаточною метою є спасіння всіх людей, що випромінюватиме з Єрусалиму і буде звершене майбутнім нащадком Давидової династії. Глави з сорокової до шістдесят шостої книги Ісаї належать іншим авторам, що жили в шостому і в п'ятому столітті, тому про них ми говоритимемо дещо згодом. Дорогі глядачі, дякую, що ви були з нами. Пізнаваймо Біблію разом з католицьким телеканалом E W T N.